Коротше, лежу я така вся із себя з високою температурою 39. Дзвонять зі школи. Кажуть, ваша молодша знайшла десь канцелярського ножа у бібліотеці, порізала пальці. Іде кров, вона не дає її пластиря начепити. Я кажу, я дуже захворіла, в мене температура 39. Зараз, кажу, старша донька за ними приїде. Ну, нехай вже почекає, бо я не можу навіть встати з кроваті. А вона каже, так коли ви прийдете? Ой, по ітогу кров остановилася, зупинилася. Не так там все серйозно було. У неї ніколи вона така фартова у цьому. У неї ніколи так серйозно не буває. Ну, привела їх старша донька. Я зараз випила ібупрофен, то наче температура трошки впала. Зато неправильно знову заповнила декларацію. Написала з 1.01.22 по 31.01.22 замість 12, 31.12. <clears throat> Де був мозок, я не знаю. Перший раз не прийняли, тому що там у них щось таке було там неправильно. А другий раз я оту таку помилку зробила. Вони мені пишуть, не прийнято, знову пишіть і відправляйте. Хорошо, ну добре, хоч помилку знайшла, бо вони її там якось написали, що у вас є визначені доходи поза місяцем, коли ви були на єдиному податку. І піди ото зрозумій, що вони мали на увазі. І добре, що я так уважно передивилася і побачила свою помилку. Буду виправляти. Зараз трошки прийду до тями. От до 1 ж березня, це ж часу все менше і менше. Як то кажуть, Бог троїцю любить.